За цей день недільний, що ми можемо прийти і славити нашого Господа. Багато хто з людей це вихідний день відпочивають собі, але не йдуть зібрання. <clears throat> Тобто і не йдуть туди, де славлять ім'я Господнє. То ви блаженні, тому що прийшли на це місце, щоб прославити Бога. Я хочу читати Слово Боже, це книга Вихід з двадцятого розділу, з тринадцятого віршу і нижче. Хай нам Господь допоможе. Це коли Господь давав заповіді Божі, але я не буду все читати. Я прочитаю, бо буду читати п'ять місць Писання, то прочитаю не, якби не все. Хай нам Господь допоможе зрозуміти, що до нас хоче говорити Господь. Книга Вихід, двадцятий розділ, тринадцятий вірш. І говорить такі слова Бог. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не гори, не говори неправдивого свідчення на ближнього твого, не бажай дому ближнього твого, не бажай дружини ближнього твого, ні раба його, ні рабині його, ні вола його, ні осла його, нічого, що у ближнього твого. Весь народ бачив і чув громи та полум'я і звук сурми, і гору, що диміла, і побачивши те, народ тремтів і, і став здалека. І сказали Мойсею: говори з нами, і ми будемо слухати, але щоб не говорив з нами Бог, щоб нам не померти. І сказав Мойсей народові: не бійтеся, Бог прийшов, щоб ви випробувати вас, і щоб страх його був між вами, щоб ви не грішили. Слава нашому Господу! І Господь давав заповіді і явився в славі на горі Сінай. Ну, якби це така була його слава, що він показав, який він могутній. Таку могутність свою показав народу. І народ злякався. Але він дав такі заповіді, щоб не чинили, так як я вже прочитав, ні перелюбу не чинили, не бажай дому ближнього твого, не бажай дружини ближнього твого. Тобто, щоб Господь робить акцент, увагу свою звертає, щоб ми також звернули в своєму житті, що ми маємо робити, щоб мати благословенне життя. Бо потім він, е, тут Мойсей їм і сказав, і сказав Мойсей народові: не бійся, Бог прийшов, щоб випробувати вас, і щоб страх його був між вами, щоб ви не грішили. Слава нашому Богу! Це дуже добре, що так Господь умудряв свій народ. Буду читати далі. <clears throat> Це книга Числа, двадцять п'ятий розділ. І що тут написано? Тут написано, як згрішив Ізраїль. І як Господь возрадувався, що Ізраїль став звертатися до нього, остановив гріх. І жив Ізраїль у Шитимі, і, і почав народ блудоді, блудодіяти з дочками Моава. І запрошували вони народ до жертв богам своїм, і їв народ жертви їхні та кланявся богам їхнім. І ми бачимо, що так як заповідав Господь, що ви маєте у своєму стані, між, у, між ізраїльтянами, щоб ви одружувалися, женилися, не брали з других народів. А Ізраїль, вони, ізраїльтяни, не послухали і зробили те, що вважали за потрібне, те, що самі вважали. І прихилився Ізраїль до Ваал-Пеора, і запалав гнів Господній на Ізраїля. І сказав Господь Моїсею: візьми всіх начальників народу і повісь їх Господу перед сонцем, і відвернеться від Ізраїля лютість гніву Господнього. І сказав Мойсей суддям Ізраїлю: убийте кожен людей своїх, що прихилилися до Ваал-Пеора. І ось хтось із синів Ізраїлевих прийшов і привів <clears throat> до братів своїх мідян, мідіянку на очах Мойсея й очах усієї громади синів Ізраїлю. Коли вони Плакали при вході у скинію зібрання. Пінхас, син Еліезера, сина священника Аарона, побачивши це, встав спосеред громади і взяв у руки свої, у руки свою спис. І війшов вслід за ізраїльтянином у спальню і проколов їх обох, ізраїльтя, ізраїльтянина і жінку в живіт. І припинилась поразка синів Ізраїлевих. Померли вже від... Таке було, отак згрішив Ізраїль. І Господь рішив наказати цих людей, які грішили, і які е, не начальники, які мали пильнувати це, мали дивитися за своїми дітьми, мали дивитися за другими. Так як це був вже ж великий народ, то е, Мойсей не міг там, ну, він може там бачити, ну, п'ятдесят чоловік, там, ну, велике множество народу він не бачив. А були начальники, які мали пильнувати за цим. Ну, вони подали слабинку таку. А Господь, Він рівнитель, Він хоче, щоб поступали по слову Йому. І хай Господь нам допоможе, щоб і ми поступали по Слову Божому. Тобто, та це ж що там? Буває, кажуть, у цьому світі так. Ну це ж якщо е, там мужчина пішов, то це значить, то це якби пріоритет є. А як жінка, о, це великий гріх. Ну, так є, так балакають. Можливо, і ті начальники так подумали, ну, там хай ходять. Но для Господа це було неважно, чи чоловік, чи жінка пішов, щось зробив неугодне перед очами Божими, Богу це не угодно. І Господь тому і поразив. І дав ревність Пінхасу, і він пішов і поразив цих. Бо тому що усі були в скорботі, молилися, а дехто розважався. То нехай нам Господь допоможе виконувати волю Його. І що тут далі написано? Померли вже від поразки було, була поразка народа Ізраїлю. двадцять чотири тисячі. І сказав Господь Моїсею, говорячи, Пінхас, син Еліезера, сина священника Аарона, відвернув гнів мій від синів Ізраїлевих, проявивши ревність за мене серед них, і я не знищу синів Ізраїлів у ревності моїй. Слава нашому Господу! Ми бачимо, що хто підвизається за віру, за віру євангельську, за Господа нашого Бога, то Господь являє до нього милість і благословляє.
І ми дивимося далі. Це буде перша книга Самуїла з другого розділу. Читати усе не буду, бо багато читати. Розкажу вам, ви знаєте, це дуже хороше таке про Анну, молитва Анни. І ставлять багато братів у приклад її і проповідників. І нам Біблія ставить її в приклад, що її Господь благословив. Але є друга сторона цього, цього ж служіння народу. Ми дивимося, що коли одні молилися Богу, нуждалися в Господа, другі, наприклад, я хочу звернути увагу вашу про, на двох синів Ілія. Ілій – це був священник. І так сталося, що сини його були при храмі, були служителями, священниками і вели себе як хотіли. Тобто був певний порядок жертвоприношень. Вони їх нарушали. Захотів поїсти, пішов, поки те готувалося для Господа жертвоприношення, він пішов, е, як би це об'яснити, він, ну то що, ми ж священники, нам все можна. Він якби е, не пішов якби по процедурі, так як навчив Господь, так як Господь давав заповіді. Вони, ну то це, це ж просто там вариться, це я ж пішов узяв. Але Господь побачив у цьому недобре. І я прочитаю це е, другий, другий розділ, книга Самуїла, шістнадцятий вірш. І що вони робили, ці священники? І якщо хто говорив йому, нехай спалять раніше жир, як належить, а потім візьми собі, скільки забажає душа твоя, то він говорив, ні, зараз же дай, а якщо ні, то силою візьму. І гріх цих молодих людей був дуже великий перед Господом, тому що вони зневажали Господні жертви. Але дивимося, наряду з цим, як ці люди, бо вони собі робили ці двоє, вони собі як хотіли жили. Що тут пише Господь? По... Анна молилася Господу, її Господь благословив і послав сина. Тобто одні люди служили Господу все одно, так як ми тільки що читали за Пинхаса. Він був ревнитель Господній, він побачив щось недобре, він пішов, зробив так, як навчає Бог. Так і ми, щоб ми звертали свою увагу. І тут бачимо теж, е, і родився у Анни Через, ну, через деякий час родився синок, і Господь уже його благословляє. А хлопчик Самуїл служив перед Господом, одягаючи ляний єфод. Тобто він уже готовив себе до служіння Господу, бо його віддали на це. І це він робив правильно. Але дивимося, це тяжкі такі уроки Біблії. Ми будемо читати потім уже, уже в новому заповіті, як нас навчає Господь. І дивимось далі про цього ж Ілія, цього священника. А Ілій був дуже старим і чув про те, як поводилися сини його з усіма ізраїльтянами, і що вони сплять жінками, які збираються біля входу в скинію зібрання. Вони вже, якби те, що Господь заповідав, уже так попрали, що вже далі немає куди. Нехай нам Господь допоможе, щоб оці прообрази старого заповіту нам говорили, як нам жити в новому заповіті правильно. І сказав їм, для чого ви робите такі справи? Я чую про недобрі вчинки ваші від усього народу. Ні, діти мої, недобра, недобра звістка, яку я чую. Ви розбещуєте народ Господній. І він говорить дуже правильно. Якщо згрішить людина проти людини, то помоляться за неї Богу. Якщо ж людина згрішить проти Господа, то хто буде заступником за неї? Але вони не слухали голоса батька свого, бо Господь уже вирішив віддати їх на смерть. А хлопчик Самуїл все більше і більше виростав і знаходив благословіння в Господа в людей. Слава нашому Господу! Нехай нам Господь допоможе. І що ж скоїлося? А скоїлося горе в Ізраїлі. Напали на них. Зараз я прочитаю. Филистимляни на них напали і розбили, тому що священники не вели належну, а написано в Слові Божому у Новому Заповіті, що ви царственне священство, народ святий, люди взяти в уділ. І тому нам потрібно проводити святе життя. І ці двоє, двоє синів були також вбиті. Вони були, дивіться, не спас їх, вони були коло киводу, вони їх е, Вже були коло святая святих, якби. Казалось би, не троне, ну, Господь не попустить на них. Ні, Господь попустив, тому що вони були, не виконали волю Божу. Нехай нам Господь допоможе, щоб ми виконували волю Божу. І далі написано, що говорить Господь уже в Новоапостольській церкві через апостола Петра. Це послання до євреїв, тринадцятий розділ. І написано так. Шлюб у всіх хай буде. Я ще хочу звернути увагу нашу, що дивіться, якщо люди плотські, вони звертають на те, що плотське, вони будуть робити по плоті. Ага, мені треба там зробити оце отак, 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 і я зроблю це правильно. Але люди духовні, вони звертають на духовні речі. І тому апостоли і Біблія, вона писана, щоб ми звертали на духовні речі. І тут написано так, з тринадцятого розділу, з четвертого віршу, послання до євреїв, святого апостола Павла. Шлюб у всіх хай буде чистий і ложе непорочне, а розпусників та перелюбників судить Бог. Майте вдачу не, гроши, не, не грошелюбну, задовольняйтеся тим, що маєте. Бо він сам сказав, не покину тебе і не залишу тебе. Тому ми і сміливо говоримо, мій Господь помічник, і не боюся, що вчинить мені людина. Нехай нам Господь допоможе більше і більше уповати на Господа. І <clears throat> ще прочитаю таке Слово Боже, це послання до Єфесян з п'ятого розділу. Треба весь розділ, але прочитаю до двадцять першого віршу. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і живіть любові, як і Христос полюбив нас, і приніс себе самого за нас, як, як дар і жертву Богові на приєм, на приємні пахощі. А блуд та всяка нечистота. Багато людей питає нас, ті, що о, не ходять до нас зібрання, то, то це ж все нормально, можна отак, отак, ось отак. Я сьогодні хотів би звернути оцю на, нашу увагу, що як Слово Боже нам говорить за оці речі. А блуд та всяка нечистота і зажерливість нехай навіть і не згадуються між вами, як личить святим. Алілуя! Отак личить святим, отак учить апостол Павел.
Також лихослов'я. Це дуже просто, дуже легко. Ми робимо між цими людьми, ми знаємо все. Вони вам навіть об'яснять, як це робити. Але апостол Павел, Слово Боже, об'ясняє, як, якщо ти духовна людина, як тобі поступати, як тобі робити. Також лихослів'я, лихослів'я, марнослів'я та жарти не личать вам, а краща подяка. Бо знайте, що жодний блудник, чи нечистий, чи зажерливий, який є ідолослужитель, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Нехай ніхто не зводить вас з марними словами, бо за це приходить гнів Божий. Ну, спрощує, та це нічого страшного. Там, е, ну, можливо, то можуть так сказати, що та да, ну, ну блуд це вже так, це дуже великий гріх, ну познайомитися, то це можливо і надо, і а що ж? Отак балакають у цьому світі, но апостол Павел зовсім друге говорить. Тож не будьте їхніми спільниками, бо ви коли були, були темрявою, а тепер ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла, бо плід духа є в усякій доброті, справедливості та правді. Отак просто. Це все просто, бо плід духа є у всякій доброті, справедливості та правді. Досліджуйте, що приємно для Бога. Отак все просто. Не беріть участі у неплідних ділах темряви, але краще викорінюйте їх, бо навіть соромно говорити про те, що роблять вони таємно. Все, що використовується, все, що викривається, стає видимим від світла, бо світло робить все видимим. Тому-то і сказано: встань, сплячий, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Тож пильнуйте, щоб поводитись обережно, не як немудрі, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумні, але пізнавайте, що є воля Божа, і не впивайтесь вином, яке доводить до розпусти, а сповнюйтесь духом, повчаючи самих себе псалмами і славослов'ями, і піснями духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа. Те, що ми робимо всього сьогодні богослужінні, слава нашому Господу. І Господь вас бачить, що ви виконуєте Його Слово.
Дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкорюючись один одному в страху Божому. Слава нашому Господу! Ми йдемо до Господа. І прийде такий час, що ми дійсно зустрінемося з Господом. І от як ми йшли, то одні перейдуть від смерті, від життя, від, від смерті в життя. Тобто людина на цій землі, люба людина, вона має померти. Тільки деякі люди були забрані на небо. А так вона має померти. І пере... А ті, хто виконували волю Божу, тому що ключі ада і смерті у руках Ісуса Христа. І хто хоче жити далі і буде жити, тому що одні будуть жити, але для муки, а одні будуть жити для вічної радості і слави з Ісусом Христом. То просто перейде від цього смертного нашого життя у життя вічне, тому що має ключі Ісус Христос. Слава нашому Господу! Нехай нам Господь допоможе бути виконавцями Слова Божого, а не тільки слухачами. Амінь.